Всім привіт! Я дуже рада знову бути з вами. Давно не виходила на зв'язок і, чесно кажучи, дуже вже засумувала за нашим орхідейним спілкуванням. Останнім часом я трохи випала з активного життя на каналі, але на це була дуже важлива і особлива причина. У моєї донечки було весілля. Це вперше у моєму житті така подія. І як мама я дуже хотіла зробити цей день незабутнім, теплим, чарівним для своїх дітей. Діти особливо святкувати нічого не хотіли. Наречений військовий, серце постійно в тривозі. Але ми з чоловіком запропонували все-таки відзначити в такому сімейному, родинному колі найближчих рідних, друзів, щоб у дітей все-таки залишилися приємні згадки, таке, така тепла, красива пам'ять все-таки лишилася у них. Було дуже складно, тому що на цей день припали просто неймовірно жахливі обстріли сусідів. І не дивлячись на всі жахи, які відбувалися навколо, я все-таки вірю в те, що нам вдалося. Ми змогли створити для дітей особливе, щире свято, тихе, ніжне, родинне свято, яке вони пам'ятатимуть все життя. Ну, а тепер я повертаюся до вас, сповнена нових емоцій, натхнення, ну і, звісно, любові до своїх улюблених орхочок, до своїх зелених таких красунь чарівних. Останнім часом я їх теж закинула, дуже мало часу і уваги їм приділяла, але ось ось вже останні дні я їх попідливала, я їх попротирала, когось попшикала, попідживлювала. Ну, думаю, за кілька днів наведу лад на поличках, ну і буде в мене краса. Буду щось вам новеньке показувати, щось новеньке знаходити. Сьогодні хочу показати, можливо, те, що в мене квітує, те, що в мене новеньке заквітло. Нові такі негативні розквіти теж маю. Сподівалася на одне, а заквітло зовсім інше. Не перестаю надихатися і просто споглядати ось цю красуню. Вона неймовірна.
Чарівна. Подивіться на ці нереальні квіти великого розміру, насичені, кольорові. Де полички вже оглянула, то навіть познаходила нові квітоноси. Я не знаю, що буде з квітуванням в цьому сезоні, проте я нічого не обламую. Хочу все-таки про... подивитися, що з цього вийде, тому що ось, наприклад, <clears throat> вон там на полиці в мене стоїть піскара. Вона рясно квітувала в зимовому квітуванні. І ось тільки, бачите, проклюнула квітоніс. Ну, коли вона заквітує? Серпень місяць. Чекаємо. Тут уже на бутонах уже досить хороші такі бутони в Денвера. Ось-ось ще кілька тижнів і розкриємося. Ще один квітоніс. Ну, це дорощений квітоніс з гілочки бокової. Ось на одну сторону, на іншу сторону. Це, якщо я не помиляюся, пінів. Також знайшла квітонос, наклюнутий у креветка Sogo Very Maple. Бігліпчик такий цікавенький. Я нещодавно відрізала у нього квітоніс. Ось він квітував, я його вже зрізала. І не встигла я його зрізати, як він видав новий. Ну, про що це свідчить? Про те, я думаю так, що якщо рослина здорова, в активному зростанні, йому всього вистачає, то чому не квітувати? Значить, рослині все подобається і вона продовжуватиме квітувати. Ось так здивував мене Бенедор. Це був метелик, а в цьому квітуванні він заквітує пілором. Я взимку один пілор продала, лишила собі лише метелика, так от, тепер у мене буде пілор. Не знаю, можливо, це в цьому квітуванні він саме так себе покаже, а в наступному щось ще придумає. Ніби у метелику квіти виглядали мені краще. А можливо, підслухав, що <laughs> подобаються більш уже пілори, і він хотів мене порадувати таким чином, не знаю. Ну, хай квітує, побачимо, ось іще в нього є кілька пуп'янків, продовжить своє квітування. Поглянемо його, його вже оглянемо в повному розкритті.
Щось схоже плямисте на Маракеш. Тільки, як на мене, то тут квіти більші за розміром. Для літнього квітування квітоносів вистачає. Хтось дорощує квітоноси ось на бокових гілочках, хтось тяне ось такі нові. Це такий довжелезний сандеріана квітоніс. Можливо, теж буду формувати, трішки загинати, тому що достають до ламп. Ось моя новиночка, та, яка нещодавно прийшла у мене з поломаним квітоносом. Пробуджена гілочка. Ось такі вже має пуп'яночки. Так, і ось тут уже пуп'янки будуть розкриватися ось-ось. Чекаємо. Тут просто ось розгалуджене дерево з дорощених квітоносів. Рослина прийшла до мене взимку, я навіть і не помилувалася квітами, примерзли. Я їх обрізала, ну, але ось буде такий букет. За цей час, поки я нічого не знімала, я встигла омолодити свого скульптора. Верхушечку лишила, а пень з дитинчам поїхав до нової господині. Ну, але я бачу, що посадка сподобалась. Ось активні корінчики є, як зверху, так і знизу. Я так трішки заглибила, використовувала в посадку знизу, там у мене великі шматки кори і мох живий. Більш нічого я сюди не ложила. Ну ось, бачите, верхівку підламала, а брунечка вже на старті. Покажу ще раз вам свій сюрприз, ось цей коренистий такий. Не знаю, що з ним робити, тому що, самі бачите, вже настільки туго тут корінці поспліталися. І вже досить такий довжелезний квітоніс. Я просто не знаю, що це за сорт. Лишиться він у мене, не лишиться. Хотілося б все-таки дочекатися квітування. Можливо, вже пересаджувати в нове, буде нова господиня. Але коріння це вражає просто. Можна і без квітів милуватися ним. Розкрила вже всі свої квіточки Іренка. Цього разу просто неймовірна гілочка вийшла. Така рясна, така яскрава, вогненно руда. Хоч і квіточки невеличкі, проте оцей яскраве таке забарвлення, оці крапинки по пелюсточкам додають їй шарму, додають їй чарівності.
сто відсотків вона у мене лишається. Там он, одна губка чого вартує, така підсвіточка чарівна. Я помітила, що вона постійно квітуча, не вспіла попередній квітоніс засушити, відквітувати, як уже новий, і новий ще більш рясніший. Тож чекаємо вже наступного, перевіримо мою теорію. Наступною покажу ще свою одну мініатюрку, з якою я не розстаюсь. Це ось такий спешіоза на спешіоза на еквестріс. Вона мені якось відразу з першого квітування приглянулась. І ось подивіться, скільки в неї квітоносів. Квітоноси вона не сушить, вона їх дорощує постійно, квітує із дорощених квітоносів і постійно випускає нові. Ось цей квітоніс ще навіть не сформований, ще дорощує вона, а ось, бачите, на іншу сторону в неї вже новий. Тобто це така рясно квітуча зірочка, ніжна, чарівна, теж з крапинками, з особливою губкою, розмальовочкою, плюс ароматить. Моє чергове розчарування — це був кросик шильки на щось там мала бути така крапчата, красива квіточка, але нічого особливого в цій квіточці нема. Звичайна шилька, таких я вже маю, тому не знаю, буду лишати її, не буду лишати. Квітоніс був старий, ось бачите, квітувала вже квіточка, і з бокової гілочки вона відростила. Хотілося б все-таки щось цікавіше в розмальовці, проте, ну, що маємо, те маємо. Листя, звичайно, чарівне, сріблясте, але, але, не знаю, купуватиму я більше такі цікавинки чи не купуватиму. Хотілося б все-таки, коли рослинка проквітла, і ти вже знаєш сто відсотків, що тобі трапиться, а не кіт у мішку.
Ну, а тут мій куточок таких уже великоквіткових, об'ємних фаленопсисів, які продовжують квітувати. Звісно, не обійшлось без новиночок. Тут моє ще продовжує орхідейне дерево розкриватися. Зверху кілька квіточок, мітушки. Хотіла все вам показати у повному розкритті хітаюкі свій, але, бачите, все-таки цей, цю гілочку він тяне і бутони ще не розкриті, а ця гілочка вже відквітла, вже остання. Буду зрізати ось так, мабуть, до цієї пори. Ну нічого, він все одно дуже-дуже красивий, дуже рясний, і я не здивуюся, якщо він видасть мені новий квітоніс. Я б хотіла його вже десь переставити, тому що, от бачите, я його поставила сюди на підвіконня, і він всі свої листочки тяне в цю сторону, викривлює свою розеточку. Розеточка в нього досить хороша така була, рівненька, тому його треба переставити. Так, ось тут розкрилась уже моя фірарка, пілорчик. Ну, це любов любовна, тому що я просто заворожена. Мені здається, у, в цьому квітуванні кольори насиченіші, такі, знаєте, переливи і по пелюсткам, і по цій гофрі, по краєчку. Незвичайна квіточка. Це на боковому відгалудженні квітуємо, тому, ну, не дуже багато квітів. Але ж, але ж, є чим помилуватися. Моя бабулеточка ще квітує. Як два квітоноси було, так два й лишає, дорощує пуп'янки. Ось, бачите, лише відкрилась новенька. Ці вже такі вигорівші, без кольору, а ця яскрава соковита. Ви знаєте, що помічала, що деякі, деякі орхідейки так і роблять. Продовжують квітувати, але одночасно випускають нові квітоноси.
Значить, можуть, під силу їм. Хочу зрізати вже ніяк не наважусь, я вам все розповідаю, розповідаю про свого Урала. Але він уже одну гілочку, здається, я вже там відрізала. Ну, мабуть, після цього огляду вже відріжу. Так, перенесла сюди свій триліпс Урал. Він теж вже розкрив усі свої пуп'янки. Ну, це такий холодний фарфор. Кожна квіточка ніби зроблена якимсь майстром. Але жоден майстер не повторить оці видумки природи, оці шедеври природи. Просто захоплююсь. Я цю квіточку, коли побачила, то просто не, не змогла заспокоїтись, допоки її не придбала. Настільки вона мені запала. От бувають такі, ви знаєте, бувають в мене такі сорти, такі квіти, що от хочу і все. Вона така кучерява, там серединка. А дивишся з іншої сторони, то вона навіть розовизною такою відсвічує. Дуже гарно. Ось ще моє одне кохання. Неперевершений, неперевершений белікоска. Так уже довго квітує. Я його коли отримала, я побоялася, що там сама розеточка невелика, маленька, ніби схожий на підлітка такого. І думала зрізати квітоноси. Але він коли розкрився, це просто такий каскад квітів. Серединки, ну, дуже насичені, дуже яскраві, гарячі. І теж він такий кучерявий, неповторний. Там у нього підсаджені, видно, сама ота кисличка сходить, сходить, я її і не трогаю, якщо чесно. А другий раз вона мені навпаки, як індикатор показує, пора полити, <laughs> пора полити. Ось. Ну, якщо рослині не заважає, то я, відповідно, і не турбую. Ну, і цього красення вам ще також покажу. Я не можу його оминути увагою, тому що теж один з улюблених.
Ну і на завершення не можу не показати вам ще одного чарівного красеня, мою давню хотілочку, яку я придбала, обрізала і стала чекати домашнього квітування. А він, відповідно, не змусив себе довго чекати. Красен Манхеттен у метелику. Це потрібно бачити. Цю чарівну губку, ці крапинки, як підібрати вам опис. Розглядайте, милуйтеся самі. Ще й, відповідно, досить рясно він у мене заквітував. Бачите, ще скільки пуп'янок не розкритих на всі сторони з двох розгалуджень. Дивлюсь, що квіти відкриваються такі, знаєте, середньої десь середніх розмірів, але з часом квіточка все-таки підростає і стає такою теж об'ємною, досить великою. Нема сьогодні сонця, трішки виглянуло і сховалося. Ну, я думаю, що я вам його ще покажу і не один раз. Рада буду спілкуванню з вами. Пишіть коментарі. Пишіть, про що б вам ще б хотілося послухати, про що б, на що подивитися. Буду планувати наступні свої відео. На сьогодні все. Всім гарного дня, мирного. До побачення!